із за екологічних проблем перед людському поставці збільні виглики, визнання традиційних джерел енергії, обусловлення земелі і слімке зменшення біорізноманіття. А як знайти баланс між захистом довкілля та екологічним розвитком? А як віднайти нові шляхи сталого зростання? Можливо, відповідь міститься в наступних прикладах реальних ініціатив. У місті Єнчин, що на узбережжі Жовтого моря в провінції Чангсу, на безкрайніх міленах ряди пілосніжних вітряків обертається під вітром. Відбирається аж до вітря до поморя, Янчанг має 562 км. Це одне з найперспективніших місць у світі для розвитку морських електростанцій. Упродовж останніх років підприємство як центр Янчангій промисловості на лише вітроенергетику а й нові напрямили енергетику та абсолютно зберігання енергії. І сьогодні Янча є одним з найбільших світі центрів, обладнання для морської електростанцій. У 2005 році проголосив концепцію «зелені води і зелені хори – це і стрібні хори, запропонувавши гармонійний шлях до поєднання розвитку та збереження природи. Протягом 20 років Китаї послідовно виділює цю концепцію в жиддя. Китайська чайка це один з найрідкісніших птахів у світі, через що її називають міфічним птахом». У цей вид був зафіксований у 60-х роках 1922 століття на острові в Індонезії.

І сюди приїжджаючі дослідники та волонтери, щоб спостерігати, фіксувати та захищати середовище існування птахіфу. Завдяки цим зусиллям чисельність китайських чайок зросла з менш ніж 50 особин у 2010 році до понад 200 сьогодні. Архіпелаг Чаошен став на найбільшим у світі місцем гністування цього виду – новий рекорд. За допомогою законів природи ми можемо підтримати істот, і сьогодні в Китаї активно впроваджуються заходи з охорони природи. Прилодо охорони території переселення штучне розведення як наслідок зростання чисельності понад 300 рідкісних вичіп, зокрема тибетської антилопи і солодиської мавпи. Захист теорию менеджі вже дає відчутні результати. <клухи> ютєн, стелі, так ган, кухання, у поліді на південній межі у старі тала-маган троєнда найлише символ кохання, а є справжній захисник у боротьбі з піщаними бурями. Це один з найвразливіших до вітрової ерозії. Місцеві жителі висаджуючи особливі по сухості троянди із потужною кореневою системою, статною змістювати ґрунту та утримувати пісок. Сьогодні ці постельні троянди стали основною місцевою економіки, тоді виготовлюючи по продукції з глибокої перелопки воду, водочай. Косметику все це користується популярністю по всій країні. Розвиток харусиво підвищество доходи мешканців. регіону. Необхідно дотримуватися на вхідно, підходу до речі з обустелюванням і забійство змістувати екосистеми устали. За останнє лісової покриви зріз то понад 25% по ще остановичі чверті світового приросту зелених насаджень. Успіхи Китаю стали прикладом для подопадених зусилі у боротьбі з опустелюванням. За кілька хвили ми побували на морських вітрових електростанціях, пошаних островах і пустелінних окраїнах. І побачити різні шляхи захисту. Кожен із нас є захисником творцем і бенефіціаром зелених вод і зелених І Давайте об'єднаємося зусилля заради спільного Дому нашої планети Земля.